Заняття сенсорно-пізнавального розвитку у світі професій. Добрий ранок, мої любі діти! Ми розпочинаємо наш сьогоднішній день, і у нас сьогодні заняття з математики. І буде наше заняття незвичайне, а будуть нас з вами на математиці супроводжувати люди різних професій і допомагати нам вивчати математику. В світі багато різних професій. Протягом тижня ми їх всі вивчали. І кожна професія має своє завдання, свою роботу. Одна із професій – це професія вчитель. Професія навчати дітей знанням. І ось наш вчитель пропонує вам першу цікаву гру, в якій ви навчитеся логічно мислити. Подивіться, що тут зайве для нашого пожежника. Так, йому не потрібен глобус. А що зайве для нашого спортсмена? Так, йому не потрібен калькулятор. Подивіться, а що зайве для нашого астронома? Так, лампочка. Що не потрібно нашому художнику? Так, йому не потрібна каструля. Що зайве для нашого садовода? Так, вентилятор. Що не потрібно нашому кухарю? Так, ось такий ключ. Подивіться уважно, що не потрібно поліцейському. Так, стетоскоп для слухання. А що не потрібно нашому будівельнику? Так, йому не потрібні ложки та вилки. Що не потрібно нашому хіміку? Так, йому не потрібен міксер. А що не потрібно нашому кондитеру? Так, йому зайва ракета. Що не потрібно нашому математику? Так, йому не потрібні викрутки. А що не потрібно нашому прибиральнику? Так, йому не потрібна ракета. А скажіть, будь ласка, що не потрібно нашому музиканту? Так, чайник із чашками. А що не потрібно нашому спортсмену, який їздить на коні? Так, йому не потрібна лопата. А тепер подивіться, що не потрібно нашому лікарю. Так, викрутки. А що не потрібно нашому листоноші? Так, йому не потрібна рація. Молодці. Кому потрібні листи? Так, листоноші. А кому потрібні ракети? Так, космонавту. Кому потрібен шуруповерт? Так, будівельнику. Кому потрібні ноти? Так, музиканту.
Кому потрібні ложки і вилки? Так, кухарю. А кому потрібні віси і каса? Так, нашому продавцеві. Кому потрібен совок? Так, прибиральнику. Кому потрібні рамки для картин? Художнику. Кому потрібні ліки? Так, нашому лікарю. А кому потрібен телефон із GPS-навігатором? Так, потрібен таксисту. Молодці, малята. Ящик з інструментами потрібен слюсарю. Зошити потрібен вчителю. Молодці, малятка. А наручники потрібні поліцейському. А трактор потрібен нашому фермеру. Ліки потрібні ветеринару. А ось такий дзвінок потрібен пожежному. А зараз разом з нашим кухарем ми пограємо у гру «Більше, менше дорівнює». Тож дивіться уважно. Зліва в нас один чайник, а справа два. Два більше, ніж один. Зліва в нас 6 чашок, а справа 5 чашок. 6 більше, ніж 5. І зліва, і справа в нас по 3 мисочки. Їх порівну. Зліва в нас 2 бутерброда, а справа 3 бутерброда. 3 більше, ніж 2. Зліва 6 вареників, справа 4. 6 більше, ніж 4. А ось хот-догів по одному, порівну. І продовжуємо разом з автослюсарем. Справа в нас 5, а зліва 7, 7 більше, ніж 5. Зліва в нас 4 ключа, а справа 2, 4 більше, ніж 2. А внизу ключів зліва і справа по 2, тобто порівну. Зліва в нас 6 машин, справа 2 машини, 6 більше, ніж 2. Зліва в нас одна машина, а справа 2 машини, 2 машини більше, ніж одна. А внизу у нас по одній машині, тобто порівну. Зліва в нас 4 машини, а справа 6, 6 більше, ніж 4. Зліва і справа в нас по одній машині, тобто їх порівну, однакова кількість. Зліва в нас 2 підводних човни, а справа 1. 2 більше, ніж 1. Молодці, малята! А ось і будівельна техніка. Зліва в нас один екскаватор, а справа 4. 4 більше, ніж 1. Зліва в нас 4 машини, а справа 2. 4 більше, ніж 2. Внизу у нас 2 КАМАЗи і 2 КАМАЗи. Їх порівну, однакова кількість.
А тепер ми в магазині одягу. Зліва в нас одна шляпа, а справа дві. Дві більше, ніж один. Зліва в нас 6 спідничок, а справа 5. 6 більше, ніж 5. А ось футболочок у нас по 3. 3 зліва і 3 справа, тобто однакова кількість. Ну що ж, а тепер ми вирішуватимемо приклад разом з автослюсарем. Подивіться уважно, скільки тут машин. Дві машини додати одна дорівнює. Так, дорівнює 3. Дві машини додати три машини. Скільки буде? Так, разом буде 5 машин. Дві машини та дві машини разом буде 4 машини. Молодці, малята. Одна машина додати одну машину. Скільки буде разом? Так, разом їх буде дві. Ви, малята, молодці. А тепер знайдіть, яка машина їде вгору. Ось ця. А яка їде управо? Так, ось ця. А яка їде вниз? Так, ось ця. А яка із машин їде вліво? Так, ось ця. Молодці, малята. А тепер наш поліцейський хоче повирішувати з вами приклади на віднімання. Тож дивіться уважно. 5 відняти 2. Скільки лишилося автобусів? Так, 3. 9 відняти 3. Скільки лишилося мотоциклів? 6. Молодці, малята. 5 відняти 1. Скільки лишилося тракторів? Так, їх лишилось 4. 4 відняти 1. Скільки лишилося машин? Так, 3. 4 машини відняти 2. Лишилося 2. Ну що, діти, ось наше заняття і прийшло до кінця. І я гадаю, що ви ще раз познайомились із деякими професіями та навчилися гарно рахувати. До побачення, до нових зустрічей, діти!